Доброго ранку! Бог творець, і як справжній митець він оригінальний, а все його творіння неповторне. Цю просту геніальність око людини легко побачить у природі. Один із прикладів – сніжинка. Сніжинки бувають найрізноманітніших форм і розмірів. Силует формується, коли сніжинка проходить через маси різної вологості й температур. Під час польоту до землі вона наче відшліфовується під впливом потоків повітря, температури, тиску, вологості та інших факторів. Її промінчики ростуть, підхоплюючи все нові й нові молекули води. У кожного промінчика з'являються й горбики, відгалуження, так утворюється конструкція сніжинки. Причому в кожної вона унікальна. Хіба це не геніально? Зрозумівши творіння, можна пізнати Творця. Які то численні діла твої, Господи, ти мудро вчинив їх усіх, Твого творива повна земля. Гарного дня!